Вітаю вас! Спочатку хочу попросити вас написати мені у коментарях, з якого куточка України ви хочете побачити огляд затишних осель. А тепер ми продовжуємо нашу подорож. І сьогодні ми відвідали мальовниче село МайданКарачієвецький, що на Хмельниччині. Населення села становить двісті сорок шість осіб. Село засноване в тисяча п'ятсот шостому році. Тут продається будинок зі ціною дві тисячі сто доларів. Контакт власника ви бачите на екрані. Площа будинку сімдесят метрів квадратних, кількість кімнат шість, площа ділянки шістдесят соток. Стіни цегляні. У будинку є газ, вода, світло і інтернет. У дворі є льох, літня кухня і сараї, можливий обмін на автомобіль. Якщо ви втомились від міської метушні і шукаєте спокій і тишу в гармонії з природою, то це село те, що вам потрібно. Воно розташоване в лісі, де дивовижна природа, безліч грибів і лікарських трав. Це село – релакс для вашої душі. У сусідньому селі Карачієвці є восьмирічна школа, будинок культури, бібліотека, медпункт і комбінат побутового обслуговування. Відстань до цього села складає п'ять кілометрів. Відстань до сільської громади Вінківці – шістнадцять кілометрів. Відстань до міста Хмельницький – вісімдесят два кілометри. От і завершилася ще одна подорож затишними оселями нашої рідної неньки України. Дякую, що подорожуєте разом зі мною. Посилання на оголошення під відео. Якщо посилання не відкривається, значить будинок уже проданий. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться і натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові огляди. Гарного і спокійного вам дня!